Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас тір-ліст агентів Valorant. І почнемо ми з D-тіру. Тут у нас Йору та Reyna. Йору по-своєму сильний, але є дуелянти, такі як, наприклад, Джетт або Рейз, що краще заходять на плент та пушать ворогів, і яких, до речі, легше вивчати. Ще до цього він не дуже хороший teammate. Його абілки ніяк не допомагають команді. Крім ульти, звісно, але навіть ульта, ну таке. Типу, просто інфа про розташування опонентів, і то моментна фактично. Навіть якась Джетт має smoke, і у цьому він схожий на Рейну, що теж у D-тірі. Вона грає від кілів, тобто тільки на себе. Усі її абілки допомагають тільки їй і так далі. Так, у неї є око, але навіть воно тільки обмежує поле зору, а не засліплює. Ці два агенти хороші, особливо якщо ви граєте у соло. На деяких картах вони прям супер. Але є й набагато краще за них, тому вони у цьому тірі. Відкриває це тір Чембер. Колись він був дуже сильний, але після усіх нерфів зараз є набагато корисніші вартові. Дорога трапа, яку ніхто не бере, дуже дорога ульта і так далі. Ще один агент, який грає майже сам на себе. Якась Killjoy вже краще за нього. Ще один персонаж у C-тірі – це phoenix. У нього дуже маленький пікрейт, але це не означає, що він поганий. У нього і потенціал для стратегії у дуо є, і flash з моліком, щоб заходити на плент, і дешева сильна ульта, ще й майстрити його неважко. По суті, він страждає від того, що після платини усі вміють його контрити, а нижче цього рангу його не беруть, бо програвці ним не грають. Для соло ігор до платини та даймонду він дуже сильний. І несподівано для усіх у C-тірі Sage. Так, Sage. Теж агент з дуже низьким пікрейтом, а саме 4%. У програвців останні роки її взагалі не беруть. Це непоганий персонаж, але зараз мета контролерів, тож вона просто чекає свого часу. Збільшити швидкість хілу, зробити його через стіни або зменшити кількість орбів для ульти, і вона знов стане метовою. Хочу ще раз сказати, що персонажі у цьому тірі непогані, їх можна мейнити, це не прям гімно, як у D-тірі, але просто є кращі за них. У B-тірі у нас Геко. Геко доволі сильний персонаж, і у нього є потенціал бути у тірі вище. Так було з Фейд. Спочатку усі боялися її брати, але згодом, коли люди навчились на ній грати і зрозуміли механіки, то пікрейт Фейд зростав і зростав, аж до самого її нерфу. Тож Геко крутий чувак, але потрібен час, бо він вийшов недавно. Далі у нас йде Неон. Хороший дуелянт, з яким навіть є комбінації, але все ж таки це більше для соло гри агент. Ну самі скажіть, що у неї є на команду, крім сповільнення?
Фейд теж є у цьому тирі. У минулому непоганий персонаж. Усі кажуть, що вона і зараз розривала б ранкеди, якщо б не нерф. Але якщо подумати ще раз, то не так усе і райдужно. У грі є набагато кращі ініціатори, типу Кейо та Скай. І ще й мета здвинулася у бік двох контролерів, ніж ініціаторів. І говорячи про двох контролерів, наступними у списку йдуть Харбор та Астра. Вони обидва сильні, але не настільки, щоб бути єдиним контролером у команді. Їх найчастіше беруть у пару до Viper, тобто як саппорт-контролер вони більше підходять. На жаль, не на усіх мапах потрібні два контролери, а на таких картах, як Haven, взагалі потрібні спеціальні агенти, тож багато їх брати не будуть. Але пам'ятайте, що на виборі агенту гра не закінчується, все залежить від того, як саме ви зіграєте. Якщо у вас є зв'язок з усією командою, та навіть якщо ви граєте у тріо, це вже краще і ви можете виграти. Я мав на увазі, що соло грати на Харборі, обираючи його у кожній грі, це як мінімум нелогічно. І останній агент у цьому тірі – це Сайфер. Загалом це хороший вартовий, особливо якщо знати усі сетапи. І напевно саме це і відвертає багатьох гравців від нього. Так, у Сайфера є багато здібностей, що можуть допомогти команді, а особливо дати інформацію про розташування ворогів. Але знову ж, Killjoy набагато простіша та сильніша у плані захисту пленту, та навіть пушу. Після того, як додали Deadlock, про Сайфера можна однозначно сказати, що персонаж тільки для майстрів своєї справи. Переходячи до А-тіру, я хочу сказати, що агентам у цьому списку не вистачає дуже-дуже мало, щоб бути метовими. Наприклад, менше КД здібностей або союзника у вигляді якогось конкретного персонажа. І на самому низу цього списку у нас стоїть Кейо. Чому ж він саме там? У нього дуже великий загальний пікрайт, здібності, що дуже сильно допомагають команді пушити та відбивати атаки. Але у нього, як і у всіх агентів у цьому списку, є один нюанс. Він дуже погано грається соло. Граючи за Кейо, ви маєте знати ідеальні стратегії утримування пленту або його атаки. Ви маєте читати ворогів, знаючи, куди вони розвернуться, і що найважливіше, доносити цю інформацію союзникам. І якими би вони не були геніями, зв'язок у команді є не між усіма. Тож вивчайте лайнапи для Кейо, дивіться різні гайди по цікавим фішкам на карті. Але якщо ви граєте хоча б у тріо. Далі тут має бути Сова, бо це тірліст по всьому світу, по всіх рейтингах, але я знаю, для кого я роблю це відео, тож просто скажемо: великий пікрайт, сильний скан і ульта, що б'є через стіни, нюанс. Треба знати лайнапи для стріл. Брімстоун теж у А-тірі. Це якраз той самий контролер, що може грати самостійно, для якого не потрібен саппорт-контролер і що може гратися навіть у соло. Його мінусом є Вайпер, що значно краще за нього. Потім у нас йде Бріч, з його несподівано високим вінрейтом і пікрейтом. Сильний персонаж, у якого є багато потенціалу як на захисту, так і за атаку. Але його нюансом є те, що усі його здібності працюють і на союзників, що робить Бріча дуже ситуативним і не дозволяє вам грати ним без практики та майстерності.
Закриває A тір у нас Омен. Його здібності дають вам грати на ньому соло, і ще й по грі робити багато самостійних мувів, типу ховання у власному смоку. Сильніший контролер, бо може не тільки точно обирати зону для смоку, а й займати позицію телепортами. Ще й обмежувати поле зору ворогам, але знов те ж самий мінус – є Viper. І нарешті тір, за яким усі прийшли, відкриває список Viper, сильніший контролер у грі. Вона корисна на будь-якій мапі. Так, потрібен час, щоб вивчити її, але вона точно апне вам багато рангів. Далі у нас йде Рейз, яка є напівініціатором, напівдуелянтом. Ідеальний персонаж для агресивних стратегій. Їй теж треба вчитися грати, хоч і менше, ніж на Viper, але все ж. Далі у нас очікувана усіма Jett. Що сказати, сильний мобільний агент, улюблений агент стрімерів та програвців, такий собі зумерський персонаж у світі Valorant, що не відміняє її сили і можливостей, якщо її замайстерити. Потім у нас йде Killjoy, сильніший вартовий у грі. Її здібності корисні на будь-якій карті і для атаки, і для захисту, можливість ультою виганяти опонентів з великої частини карти і так далі. Плюси Killjoy можна розписувати безкінечно. Однозначно обов'язковий мейн-агент для тих, хто грає на вартових. І закриває список ініціатор Skye. У ній є усе, що потрібно для перемоги. Собака для пушу та перевірки кутів, птах, що флешає усіх на пленті, та якого важко задоджити, бо ви можете не флешати, а просто пускати його. Ульта йде прямо до опонентів, що краще, ніж ульта Сайфера, бо духи Скай можуть показати і куди перейшли опоненти. І ще й поверх усього цього є доволі хороший heal, що перевершує heal Sage тим, що heal Skye є масовим. Де ж Deadlock? Новий агент не попав у цей tier list? Чому так? А тому що насправді вона не імба, як усім би хотілося. Вона щось середнє між Сайфером та Killjoy. Біля її сенсору можна просто пройти на шифті, гранату швидко з себе зняти, а ульту обійти, просто взявши у руки ніж. Тож на деяких мапах вона слабша за Сайфера. Сказати точно, у якому вона тірі, зараз не можна, ніхто на ній не награв ще й 100 ігор. У проматчах ми її поки не побачимо, вони тільки зараз відновляються. Тож я би поставив її у B тір. Точно не персонаж для мейну, але не гірше за Сайфера та Сейдж. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи дізнались ви щось нове. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.